Друзі, всім привіт! Е, З вами я, Артем, канал Зоокул. Хочу трошки з вами поговорити на тему, як же можна у себе зробити невеличкий такий доп-дохід, е, працюючи, е, грубо кажучи, на дядю, а ввечері можна собі зробити такий хобі-бізнес, який дає, в принципі, непогані гроші. Тобто, що ми беремо? Ми беремо звичайний якийсь гараж, утеплюємо його, потім ставимо такі стілажі, один стілаж чи там два поменше, і десь пару акваріумів. В цьому басейні одному ми вирощуємо маточне поголів'я, у нас тут сидять сім'ї, самки запліднюються, потім ми висаджуємо їх в акваріуми, віднерестили, і таким чином ми вирощуємо рака для того, щоб отримувати малька. Таким чином, на сьогоднішній момент мальок користується дуже великим попитом і спрос просто зашкалює. Я не буду казати, що цей попит на все життя, але на, на найближчі багато років сто відсотків попит буде, буде, буде і буде. Таким чином, побудували стілажик, виростили маточне поголів'я, поставили три-п'ять акваріумів і розводимо малька. Мальок в середньому коштує десять-п'ятнадцять гривень, самочка дає в середньому дев'ятсот мальк, ну, три рази по триста там, на рік, то, там, дев'ятсот малька за рік. Це, в принципі, непогані гроші, як доп заробіток. Ну, якось так відповідь. Хобі може дати непоганий дохід в місяць. Дякую за увагу, підписуємось на канал. Більш детально, кого щось буде цікавити, звертайтесь до наш, на наш сайт зоокул крапка юа або за телефонами нижче. До побачення.